16 березня у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся відкритий кубок з волейболу серед чоловічих команд. Грали як досвідчені спортсмени, так і любителі. У змаганнях взяли участь шість команд: «Дрім Тім», «Молодь», «Нафтовик», «Ветеран», «Агроколедж» та «Рятівник». Змагання мали благодійну мету. За ініціативи Федерації волейболу та Прилуцької міської ради збирали кошти на потреби Збройних сил України. Задонатити могли як гравці, так і вболівальники.
Наші герої, які на сьогоднішній день стоять на захисті наших кордонів, нашої держави, нашого миру. І ми маємо тими силами, якими ми можемо, ми маємо їх підтримувати щодня.
Одразу після жеребкування команди розпочали боротьбу на майданчиках. У спортивній залі панувала напружена атмосфера очікування. Кожен кидок, пас та передача були з чітким розрахунком на перемогу. За результатами турніру команда Dream Team виборола перше місце. Друге посіла команда «Ветеран». Почесне третє зайняла команда «Агроколеджу». Переможці та призери змагань нагороджені грамотами та медалями, команди-призери – волейбольними м'ячами. А команда-переможець здобула кубок відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Зібрані під час змагань кошти, а це більше 5 тисяч гривень, були передані благодійному фонду «Старлайф Благодійність». Мета збору – 400 ударних безпілотних літальних апаратів для спецпідрозділу Головного управління розвідки «Крила».